Всім доброго дня! Підводимо підсумки тижня, що минає. Продовжуємо інформувати мешканців області про процеси відновлення, реалізацію антикорупційних заходів та низки інших кампаній. Київщина активно відновлює зруйновані та пошкоджені об'єкти внаслідок агресії Росії. На сьогодні ми вже відновили повністю та частково із забезпеченням життєдіяльності майже сімнадцять з половиною тисяч об'єктів із двадцяти дев'яти тисяч пошкоджених. Пріоритетом залишається відбудова житла та соціальної інфраструктури. Наразі вже відновили понад п'ятнадцять тисяч вісімсот багатоквартирних та приватних будинків. Крім того, відновили двісті два освітні заклади, сто п'ятнадцять об'єктів охорони здоров'я, сімдесят вісім адмінбудівель та ЦНАПів. Важливим питанням залишається прозорість всіх процесів. Цього тижня провели засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність». Розглянули питання, що стосуються трьох тендерних закупівель у Вишневій громаді, які викликали резонанс в суспільстві. Йдеться про будівництво двох укриттів в закладах освіти в Крюківщині та Вишневому. Третій тендер стосується реконструкції старого кінотеатру під приміщенням міськради. За всіма питаннями отримали вичерпну інформацію від представників громади Вишневого, а також заслухали позицію правоохоронців. Резонанс в суспільстві виник через суми тендерів. Щоб зняти всі питання відносно можливої завищеної вартості закупівель, група «Прозорість та підзвітність» рекомендували громаді Вишневого невідкладно направити проекти за всіма трьома об'єктами на експертизу до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз або іншої аналогічної установи, щоб отримати об'єктивний висновок. Ще одна рекомендація – підготувати всі фінансово-економічні обґрунтування для громадськості щодо доцільності будівництва цих об'єктів саме у зазначених обсягах. Ще одне важливе питання – це допомога Харківщині, яка потерпає від масованих і нещадних обстрілів ворога. Росіяни знищують саме енергетичну інфраструктуру. Тому Київщина одразу долучилась до допомоги нашим співвітчизникам. Цього тижня відвідав Харків особисто. Привіз частину вантажу в рамках кампанії «Подаруй світло Харкова», зокрема потужні генератори шістсот п'ятдесят та вісімсот кіловат. Загалом передали вже майже сто тридцять генераторів різної потужності. Також передали інші потрібні речі – павербанки, зарядні станції, паливо тощо. Загалом допомога становить понад двісті п'ятдесят одиниць. Дякую районам, громадам, волонтерам та благодійникам, які долучаються до акції «Подаруй світло Харкову». Формуємо і іншу необхідну допомогу. Найближчими днями передамо ще понад тридцять генераторів. Постійні атаки ворога вплинули на стан енергетичної системи всієї держави. Енергетики роблять неможливе, щоб ситуація залишалась стабільною, однак наразі є дефіцит електроенергії, тому наразі дуже потрібна підтримка всіх споживачів. Звертаюсь до бізнесу. Будь ласка, перегляньте виробничі процеси, вимкніть вивіски, гірлянди, зовнішню підсвітку, ескалатори в торгівельних центрах, зменшіть інтенсивність освітлення в залах. Всі ми також можемо скоротити споживання електроенергії.
Зокрема, зменшити використання електроприладів, особливо в пікові години, вранці з сьомої години до десятої години і ввечері з вісімнадцятої години до двадцять другої години. Дотримуйтесь ощадливого режиму. Дякую за увагу.